Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Туз мечів, на дні колоди четвірка посохів. Туз мечів – це одиничка. Мечі – це інформація, думки наші, те, що ми транслюємо. Нова ідея. Ви щось почули і вам цікаво це втілювати. Вам в голову прийшла нова ідея, і ви готові вже її також втілювати. Також мечі, меч – це ясність, це розуміння ситуації. Можливо, ще вчора ви вагались, коливались, не знали, що обрати чи куди рухатись, а сьогодні ситуація прояснилася, і ви розумієте, що ви хочете, куди рухатися, що втілювати, до якої мрії своєї йти. Або ж ясність прояснити ситуацію, можливо, між кимось з вас ще було непорозуміння, і сьогодні ви готові до розмови, щось доводити комусь, навіть прорубувати свій шлях, якщо якісь є перешкоди, тому що меч він і рубає, і колить, і робить боляче, і може бути як гострий язик, коли ми обороняємося від нападників. На дні колоди четвірка посохів, карта сім'ї, карта стабільності, карта будинку, можливо, тому що щось заважає вашій сім'ї. Можливо, це якісь розмови, пересуди, хтось щось говорить, сусіди, і от вам ви хочете поставити їх на місце чи вияснити ситуацію. А можливо, це стосується купівлі-продажу. І ви от подаєте інформацію про будинок чи квартиру, розказуєте людям, даєте оголошення або ж спілкуєтеся з люд-, ну, з ріелтором, який буде займатися будинком чи квартирою вашою. Чи навпаки, як ви шукаєте, щоб е, купуєте чи хочете винайняти, то також ви шукаєте інформацію, ви шукаєте людей, спілкуєтесь з людьми.
Або, можливо, це, ну, тобто це або сім'ї буде стосуватися, можливо, ви будете відстоювати сім'ю, або між, між членами сім'ї потрібно щось вияснити, прояснити, або ж будинку це стосується. Давайте подивимося, що буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Знов паж мечів. Це та ж сама енергетика. Туз одиничка і паж також одиничка. Допомагати буде розмова, допоможе вам. Можливо, ви наважитесь говорити про щось, що раніше не говорили. Боялись, соромились, ну, не наважувалися. А сьогодні саме буде розмова про щось. Поставити крапки всі над «і». Або розмова про дітей чи онуків, або е, ну, заради них, для них, для дітей, для онуків ви щось будете домовлятися, виясняти, проясняти. Або ж молода людина стихії повітря, Терези, близнюки, водолії допоможе вам. А що буде заважати? Скільки сьогодні одиничок? Три одинички. Туз пентаклів буде заважати. Пропозиція щодо роботи, пропозиція щодо втілень нових, нових проєктів. Можливо, не тільки пропозиція, але й починання чогось нового, що принесе дохід, або що пов'язане з роботою, з фінансами, ну, буде вам сьогодні не на часі. Ви ще не готові починати щось нове, втілювати чи йти на нову роботу. Ну, бачите, туз пентаклів, одиничка. Або ж, можливо, це стосуватися тіла буде. Нові, щось для тіла нове, займатися спортом, там, плавати, фітнес, масажі. Ну, також ви ще не налаштувалися. Чи це по здоров'ю, бо це пентаклі земля, це також наші ресурси, наше здоров'я. Можливо, щось, якусь нову програму по здоров'ю, чи е, нове лікування, новий підхід, альтернативне лікування, ви ще не готові втілювати, не готові розпочинати чи випробовувати на собі.
Сьогодні ви виясняєте ситуацію. Можливо, саме якраз ви це, що стосується, будете проясняти ситуацію, яка стосується здоров'я, ви зважуєте, ви плануєте, тому що мечі – це чіткість і ясність розуму, і ви хочете обрати для себе на перспективу, чим саме, як ви будете лікуватись, як ви, як ви будете дбати про тіло, що ви будете саме робити, який комплекс, наприклад, занять, чи це масажі, чи це що саме для тіла. І ви ще сьогодні обираєте тільки стратегію, продумуєте її, а рішення ще не приймаєте. Ось такий сьогодні день. Я бажаю мирного і спокійного дня. Будьте обережні, бо мечі також це і вони колять, ріжуть і роблять боляче, відрубують людей, від, можете спокійно мечем когось відрубати з свого життя. Так що тримайте язик за зубами. Ну, тільки якщо ви не хочете когось з свого життя викреслити. Я бажаю вам вдалого дня, щоб ви вияснили все, що для вас, вас цікавить, все, що вас турбує, прояснили свою ситуацію, чи донесли комусь свої думки. Бажаю, щоб вас почули. Я бажаю вам вдалого дня. Проживіть його з любов'ю, з вдячністю. Я вдячна вам, що ви в мене є, за зворотній зв'язок, за комунікацію, за те, що ви мені пишете. Завжди з нетерпінням чекаю на ваші повідомлення. Ставте вподобайки, і хто ще не підписався, підписуйтесь. Почуємось, па-па!